Але це так само вкладається в меню Зеленського стосовно депресування нашого суспільства. Так як оці генерали, так як оця історія з Кличком, так як, так мовити, спосіб спілкування опосередковано через Давос і його ці щовечірні звернення з Сполученими Штатами, так само і оці військові полонені.
Уповноважений Білого дому по питаннях України Келлог мав приїхати, як ми пам'ятаємо, в Київ ще до виборів. Точніше, в той період, коли вибори вже відбулися, але ну, до інаугурації. Але, тим не менше, буквально там за тиждень до його візиту він був відмінений і ніби перенесений на після інаугурації. Але ми бачимо, що вже тривалий час, але питання про візит Келлога в Україну не піднімається. І тут є думки про те, що в команди Зеленського не вийшло навести діалог дієвий з командою Трампа. По ваших відчуттях, я розумію, що такої інформації ґрунтовної, можливо, зараз замало для того, щоб робити остаточні висновки, але по ваших відчуттях, що відбувається сьогодні у цьому трикутнику, трикутнику з двома сторонами, умовно кажучи, да, між Сполученими Штатами і Кремлем, і між Сполученими Штатами і Києвом. І чого очікувати?
А очікувати одного, якщо би Келлог приїхав в Україну ще до інавгурації, ну це великого значення немає, бо це вже обраний президент був Трамп, то це так чи інакше, ну як би вам сказати, взяття на себе певних зобов'язань, певних обіцянок, навіть сам приїзд, та, навіть якщо вони просто зустрілися, мовчали, там Келлог і Зеленський. І це було б ознакою, що Україна є в цьому пасьянсі розкладення майбутньості самої України. В цьому трикутнику, чи квадрокутнику, чи п'ятикутнику, чи в шестиконечній звізді, от, що Україна є. От те, що він не приїхав, це означає, що Україну з цього пасьянсу просто вилучено. І немає. Її немає ще й через те, що, власне, Зеленський собі дозволив і в Давосі, і оце днями, власне, зобов'язати Трампа стосовно України. Хто ти такий? От. По суті, це зобов'язання. Да, що ти прикласти, ти повинен, да, цю війну виграти, ти повинен поставити Путіна на коліна. Трамп Зеленському і Україні нічого не винен. І, власне, вести таким чином превентивну розмову з адміністрацією Трампа може тільки людина, яка отримала відповідні ЦУ з Москви. Бо, знову ж таки, при всіх поведінкових реакціях Трампа, ми ж знаємо вже впродовж першої каденції його президентства, от зараз там ми ж бачимо, є певні, так мовити, вербальні, невербальні там ознаки та й власне дії Трампа як людини, як глави держави, і заяви його очільників стосовно України, і ЦРУ, і FBI, то, власне, це все наштовхує на визначення того, що Трампу легше, простіше і без оцих закликів до якихось обов'язків чи зобов'язань перед Україною вирішити проблему України без України, без Зеленського. Саме тому вони наполягають на тому, щоб в Україні відбулися вибори. Бо мати справу з цим блазнем, по суті, ви розумієте, що відбувається? По суті, оцей блазень, він є тампексом, оцей прокладкою між Москвою і між Вашингтоном. То їм краще говорити прямо з Москвою. Навіщо цей Зеленський? Адже він повторює, Зеленський повторює оці, як це дурнувате слово, наративи, да? Це, так мовити, оці нотації самого Путіна, воно ж очевидно. Воно абсолютно очевидно, бо йде мова, він навіть не говорить про слово «перемога» вже. І оці от формули, ми ж з вами теж говорили, здається, чи одна інша етера казав, оці фейкові, оці лялькові, оці вистави про підписання якихось безпекових угод, він же підписав скільки там, 100 країн, оце зібрання, оці форми миру, це все кіч, це все фетиш, це все,
Це ж етикетка. Це етикетка.
це ідіотизм.
Це просто ідіотизм. Він грався оце. Ну це треба було для підтримання якогось там його іміджу, щоб там очі замазати своїм внутрішнім, там, не знаю, там опонентам або що. Так само, між іншим, так само, як і обмін полоненими. Я буквально фразою торкнусь. Пане Євгене, невже хтось думає? Ну, думає, я думаю, що думає про те, що обмін полоненими відбувається, тому що, як каже Зеленський, він раніше дякував кому? Він дякував Єрмаку і Буданову. Більше Єрмаку за те, що обмін відбувся. Та ні, люди добрі. Коли нашим хлопцям, як нещодавно розстріляли наших беззбройних полонених, нам не потрібні трьохсоті, нам не потрібні полонених, вбивати треба. Тому що ці обміни відбуваються не тому, що там один до одного чи один до п'яти ми їм здаємо їхніх бурятів, а вони повертають наших. Ні. Це договорняк, який був визначений, регламент цього договорняку був визначений в Об'єднаних Арабських Еміратах. Отам він був визначений. Як тільки є якась ознака, що люди починають тут в Україні плювати в бік Зеленського, о, раз обмін, дітей звільнили, раз полонених привезли. І тут Зеленський зустрічає, радується, веселиться. Це все є омана, це договорняк. Через те наших полонених вивозять звідти хворими, єлі живими. А тут Зеленський їх відгодовує. Повторюю, вкотре повторюю. Путінська Росія скасувала, бо, по суті, не дотримується, значить, скасувала всі віденські конвенції стосовно прав полонених. А значить, їх немає. По відношенню до їхніх немає. Не треба тут накопичувати цих полонених. А якщо накопичувати, бодай зробіть з них трудові загони, щоб вони розбирали тяжкою працею те, що вони натворили тут в Україні. Але це знову ж таки, це просто ремарка, це відхід в бік. Але це так само вкладається в меню Зеленського стосовно депресування нашого суспільства. Так як оці генерали, так як оця історія з Кличком, так як, от, так мовити, спосіб спілкування опосередковано через Давос і його ці щовечірні звернення з Сполученими Штатами, так само і оці військові полонені. Бо коли люди бачать, особливо рідні, близькі полонених, які досі там страждають, або які прийшли хворі і скалічені, або ті, які вже в могилах лежать. Як ви думаєте, у них є настрій на те, щоб, я не знаю, вийти з цієї депресії, дивлячись на те, як Зеленський відгодовує їхніх полонених і як творить з нашими полоненими? Знову ж таки, центральним, те, про що ми почали говорити сьогоднішній етер в зв'язку з Кличком, словом в Україні є що? Справедливість.
Притомна людина, вона ж має розуміти, що переслідуючи генералітет, переслідуючи Залужного, а кажуть, що під сукном є справа на самого Залужного, активуючи усі ці механізми, які точно не сподобаються західному світові, про яке визнання виборів з боку цивілізованого світу може йтися? А якщо не визнають ці вибори, то про яке майбутнє, демократичне майбутнє в цій владі можна говорити? Ну, люди ж притомні мають ну, якось причинно-наслідкові зв'язки мати у себе в голові і розуміти, до чого воно йде. Чи тут уже інстинктивно вони йдуть, аби от інстинкт самозбереження, він борить усе?
Пане Євгене, значить, є таке поняття ступінь ризику. Да? От є пацієнт, у нього там тяжка набута чи вроджена вада серця. Ну, я беру кардіохірургію, це ближче до мене. Так? І визначається ступінь ризику. Ступінь ризику без оперативного втручання і оперативне втручання. Так? От ступінь ризику оперативного втручання дуже високий, але без оперативного втручання це натуральна смерть. От ступінь ризику для Путіна, а значить Зеленського і Єрмака, бо це єдиний конгломерат, ступінь ризику та, можливо, кривавого, можливо, такого, я би сказав, різкого, да, вибуху в Україні стосовно супротиву влади Зеленського, ступінь ризику набагато вищий, аніж можлива, чи так, чи ні, наскільки відсотків і так далі, перспектива цієї влади. Чи в формулі Зеленський, чи в формулі Усик, чи в формулі Притула, я не знаю, там ще кого там, Бог його знає назвати. Але ступінь ризику чисто для свого життя, бо ніякого суду, Євгене, суду не буде, буде самосуд. Не буде. Хто буде судити? Суди Портнова? Цю владу? Ні. Буде самосуд. Так от, оце Вольфрамова оця ниточка в лампочці вже настільки накалилася, да, що просто ця лампочка може вибухнути. Тому для профілактики цього оце і робиться. І вони добре знають, що поки що немає, можливо, на рівні індивідуумів, індивідуальному рівні є, да, оце розуміння того, що треба щось зробити, зараз щось зробити з цією владою. Але на рівні сукупного, да, корпоративного розуміння цього немає. Тому вони і викидають того, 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 там зачепили, там то позбавили звання, чи там звільнили, то взяли до суду і так далі. Вони відстрілюють, так мовити, з цього можливого кулака оці пальці. От, через те ви кажете, чи там є логіка, чи там є логіка, абсолютно є. 100%. Самая большая логика – это Голобородько. Вот вам вся логика. Понимаете, Голобородько сделал всю страну и спереди, и сзади. І робить до сих пір. Оце, це що, не логіка? 100% логіка. Це IQ 300%. І вони продовжують це робити. Бо вони знову ж таки, пане Євгене, ми з вами про це говорили, я ще раз повторюю. Ця війна в руках Путіна і Зеленського, да, для відповіді на запитання на форму, для кого Україну звільняють від українців. Це звільнення від українців. Хто гине? Українці ж, правдиві українці. А хто лишається? Чи кого залишають? От воно і є. Значить, чим менше буде когорта правдивих українців, типу Фаріон, да? І того ж самого Валерія Залужного візьмемо, дамо йому, так мовити, карт-бланш. Тим більше, навіть якщо це вірогідність невисокого рівня, невисокого проценту, але вона може, знаєте, природа штука непередбачувана. Може щось таке статися, все вирішиться в один день. Просто в один день. Хто думав, що повстане Майдан? Так повстане. При тому, що все було схоплено, все. Внутрішні війська, армії не було, і взагалі нічого не було. Були одна бруковка і одне каміння на Майдані. Все може статися. Тому вони, повторюю, тому вони і нищать правдивих українців, кого на фронті, кого тут різними способами, в різний спосіб.
Тому тут логіка, звичайно, логіка є. Логіка знищення України, задля чого і Голобородько і був призначений Путіним.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.